Включаю запис. Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, Одеса! Доброго ранку, всі ріелтори! З вами агенція нерухомості «СЛОН» і я, Тетяна Літвінова. І сьогодні я хочу поговорити з вами про власників і про ситуацію, яка у нас є на ринку нерухомості сьогодні в Одесі. Я думаю, що така ситуація не тільки у нас. Доброго ранку. Чому саме про власників і чому саме в тому контексті, в якому я трошки сьогодні розкажу про базові. Ну, взагалі-то я, наскільки я спостерігаю, коли працюють, коли до мене приходять і те, що я бачу, то я бачу, що є порушення, можливо, це не порушення, можливо, це непорозуміння або щось таке, це вже на самому початку етапі, на першому етапі, коли ми починаємо працювати взагалі про власників і коли ми з ними працюємо, як ми з ними працюємо. Я хочу сказати, що немає такого питання, на яку не було б відповіді в цій роботі. Тільки до нас питання, що ми робимо, як ми це робимо, як ми працюємо з тими власниками. Що хочу сказати, про що сьогодні буде йти мова. Сьогодні я хочу поговорити взагалі про ті там три, ну такі, для мене це три самі найважливіші штуки, які ви потрібні розуміти про того власника. Вони прості, вони вам знайомі, але я точно знаю, що не все і не завжди ми там знаємо, тому що за останній місяць ті ситуації, про які мені розповідали, про які дізналася, де я була свідком, так, вони не є дуже, ну, це не дуже гарно, не дуже гарно. Тому працювати над власником потрібно і будемо з цим щось робити. По-перше, що я хочу сказати, у мене, я зараз розповім, да, три штуки базові, які ми потрібні розуміти про нашого власника, а в кінці, що в мене буде для кожного з вас питання, і ви з цим питанням, я вас залишу з цим питанням, у нас закінчиться наша зустріч ранкова, так? Але це буде продовження того питання, обов'язково буде, і, можливо, воно буде не дуже приємним, я точно знаю, що не буде воно приємним. По-перше, що ви повинні знати і розуміти про того власника, вообще, ну, потрібно розуміти, хто такий той власник, розумієте? Тому що коли ми працюємо з покупцями, ми там знаємо цільові групи, ми знаємо потреби наших покупців, ми знаємо, які питання їм задавати і як з ними працювати взагалі. І так само потрібно розуміти, хто такий власник, тому що типів власників їх теж багато, розумієте? І кожен власник, він особливий, тобто його потреба, його причина, чому він продає, і саме яка він Розумієте, хто він такий, той власник, чому він прийняв рішення. І от аватар власника – це те, що ми не доробляємо. Коли ми беремо якийсь об'єкт, де ми знаходимо його, це вже інша причина, з якого джерела до нас надійшов той об'єкт, да, звідки ми його взяли, того власника. Але який то аватар того власника? Хто такий той власник? Це власник, який продає чому? Він продає тому, що він вступив у спадщину. Це один власник. Він продає тому, що він хоче продати за велику площу для нього і купити за малу. Це другий власник. Той власник, який продає маленьку площу, додає гроші і покупає більшу площу, то ще один власник, розумієте? І у кожного цього аватара власника, і коли ви з ним, ну, повинні працювати, у вас є ваші послуги для того власника, щоб закрити ці його питання саме на кожного власника окремо. Так само, як у нас є покупці, да, які там під інвестицію, під оренду, для життя, молода сім'я, да, доросла сім'я, з однією дитиною, з двома. Тобто ми там розуміємося, як з ними працювати, ми розуміємося, які в них там проблеми, які у них питання є. Так? І так само власники, вони всі різні, розумієте? Ми беремо до уваги більше його об'єкт, так, яка та квартира, де вона знаходиться, як там зробити аналіз, яка ціна повинна бути. Але ще інколи забуваємо про того, який той власник, який в його аватар, да, хто він такий і чому, як з ним працювати далі саме з таким власником. І от працювати з власником, який продає маленьку площу, і йому треба додати грошей і купити велику, да? Як з ним працювати? Та з ним потрібно працювати так, що давати йому, він вже будує собі майбутнє життя. І він хоче побачити, де він буде його, ну, де він буде його будувати, те майбутнє, розумієте, в якому, і, можливо, з ним потрібно працювати трохи, показуючи йому, що є ще на ринку, що він може, де він може жити, розумієте, що він може собі, ну, придбати, і так у вас буде вибудовуватися з ним відносини, і тоді ви зможете з ним працювати вже на продаж його об'єкту, долучаючи для нього покупців. Так само ті власники, які продають велику площу, так, і купляють малу або дві малих, так, яка в них потреба, яка у їх біль, яка в них причина, чому вони це роблять, ну не причина, а який він, що його турбує, які в його питання, чого він боїться, розумієте? От розуміння аватар власника, розуміння взагалі-то, хто той власник, чого він боїться, що він знає, що він вміє, що йому потрібно в майбутньому. У нас на сьогодні є два самих важливих питання, які ми потрібні задати власнику. Це чому він продає і чи навіщо йому гроші від продажу, і чи згоден він з тими ринковими, ну, цінами, які на сьогодні є. Але аватар знати потрібно обов'язково, розібрати того власника на аватар, на ті його ключові потреби, який він за, ну, як, В чому він потребує, той власник, а кожен з них потребує. Так, ми всі розуміємо, що, ну, на виході він потрібен отримати гроші, да? То власник отримає гроші за ту нерухомість, ну, яку за допомогою вас він реалізує. Але який він той власник? Чому він такий? Чого він боїться? Що він хоче насправді? Чи є в його досвід? Розумієте? І ось ця аватар того власника, розуміння самого його як людини, це вже така дуже велика робота, яка додасть вам розуміння, як з ним працювати надалі. Друге, що ми потрібні обов'язково знати, і це вкрай важливо, от просто капець як важливо, це той тригер, який змусив його, ну, почати продавати, причина його продажу, так, це причина, чому ви продаєте свій об'єкт, так? Ну, я там вступив в спадщину, наприклад, або, а якщо це не спадщина, якщо то інша причина, якщо у нього є ще питання завдяки цим, ну, реалізацію цієї об'єкту, да, що він буде закривати, які свої питання. І от причина, та, чому тригерна точка, що стало тією точкою, що він вже сказав, все, я продаю, я буду продавати, мені вже потрібні гроші. І от коли ми не знаємо цю саме тригерну точку, якщо ми не знаємо саме тієї початкової, я не знаю, як це, нульової причини, розумієте, чому він продає свій об'єкт, навіщо йому гроші від продажу, ми не дізнаємося того власника, нам буде вкрай важко працювати. Ми можемо або зливати на нього всю енергію свою, або навпаки не додавати йому своїх дій, своєї уваги. І комунікація з тим власником і реалізація його об'єкту може бути не дуже гарною для кожного, ну, не то, що не дуже гарною, воно може просто не здійснитися і все. У вас не вистроїться з ним робота, або вона буде надто складна для вас. І по-третє, що обов'язково, це от я розказую всі ці, да, по-перше, аватар власника, хто він такий, той власник. По-друге, да, яка тригерна точка, що змусило його почати продавати цей об'єкт, чому саме зараз? Чому саме зараз? Які питання він вирішує, да? Які питання він вирішує? Ну, тобто, я раджу і описувати, і це чоловік, це жінка, так? І <clears throat> це якщо про аватара казати, і де вони працюють, як їм дісталася та нерухомість, звідки вони її взяли, як давно вони володіють тією нерухомістю, розумієте? Тобто там дуже багато питань, щоб зрозуміти того власника, але коли ви його зрозумієте, працювати з ним набагато краще, набагато легше, набагато ефективніше. Тому що і вам, коли ви вже, і розумієте, вони будуть ще й всі повторюватись. Розумієте? Ну, тобто будуть всі повторюватись. І коли вам потрібно буде працювати з запереченнями, то ви вже будете знати, які в нього можуть бути заперечення саме у цього власника, саме у цього типу власника, які можуть бути заперечення. Ми там знаємо, що власники, у них там заперечення, а що там одному рієлтору, якщо я, ну, багатьом дам, швидше продадуть, да?
А що ви взагалі робите? Я не розумію, навіщо мені та ваша послуга і навіщо взагалі мені той ріелтор, у мене є багато. Або вони не хочуть ну, ту ціну ринкову, яка на сьогоднішній день є, да? Тобто, а як в майбутньому ви будете, якщо не пропрацюєте питання, не пропрацюєте власника, як в майбутньому ви будете вести з ним переговори і торги? Розумієте? Як? Якщо ви нічого про нього не знаєте, не знаєте ні його проблем, не знаєте, ні чому він прийняв рішення продавати свій об'єкт, не знаєте тієї тригерної точки, на яку можна, тієї болючої точки, якщо її дізнатися, ну, взагалі-то можна на неї надавити, я м'якенько кажу, це не значить прям брати і давити жорстоко, ні. Тобто підводити все під те, що, ну, що може статися, які риски, які страхи можуть бути, да? І тоді, ну, набагато краще з ним буде домовлятися, якщо так зробити. А ми цього не знаємо, а вже хочемо йому вести перемовини, якісь торги вести, а він нас не чує, і ви його не розумієте, і не складується тоді все. Ну, неможливо тоді провести успішні переговори і торги. Розумієте? Неможливо буде, якщо ви не розумієте, що то за людина перед вами і яка в нього причина. І по-третє, що обов'язково потрібно, я вже не знаю, ну, тобто, дуже багато разів ми про це вже говорили, і я точно знаю, що будемо ще неодноразово про це говорити, це його мотивація. Тобто, окрім тієї, ну, причини, за якою він продає свій об'єкт, то потрібно ще й розуміти, що буде, якщо він не продасть за певний період, що буде, якщо йому запропонують менше грошей. Це найпростіші питання, найпростіші питання. Але розібратися з мотивацією, як дізнатися мотивацію власника, обов'язково кожному ріелтору, який сьогодні працює на ринку нерухомості. Це просто вкрай важливо. Чому він продає саме зараз, що він буде робити з грошима, що якщо він не продасть, який в його термін, коли йому потрібні ті гроші, да, що він буде з ними робити. Якщо він не продасть за цей термін, що трапиться, які в його інші варіанти є, розумієте, тому що він, ну, тобто я можу продавати квартиру, але в мене ще для того вирішення мого питання є ще 2-3 запасних варіанти, у мене там є ще дача, машина, і я там взагалі, ну, в борг візьму в знайомих, тобто і вирішу це питання, розумієте? А ви, не знаючи цього, да, не знаючи, що ще може бути, окрім тих, ну, що він поверхню, да, зразу, без довіри, одразу він каже ту причину, за якою він продає, або інколи і частіше так буває, що власник одразу не каже причину, істинну причину, да і взагалі ніяку причину, чому він продає той об'єкт. Тобто ми розуміємо, що треба ще з ним, ну, позадавати йому питання, і, можливо, не всі одразу, можливо, протягом якогось тижня, одного-двох, і подивитися, як, ну, Як йому треба продати? Якщо, пам'ятайте, якщо власник не приймає ринкову вартість, ну, не приймає ринкову ціну квартири, то в його мотивація не досить велика. Ну, тобто, тому що, ну, власник то про гроші, да? Йому потрібні гроші, він хоче закрити цими грошима якесь інше питання, яке в його наболіло, і він прийняв рішення, да, що він буде продавати свою нерухомість. І от якщо ми не знаємо, чому, для чого йому гроші, да? І якщо він не приймає, каже, ні, я все одно хочу таку ціну, яку я поставив, то значить та причина, навіщо йому гроші, вона не така болюча. Розумієте? І потрібно розуміти, а скільки ж тоді пройде приблизно часу, 3 місяці, півроку або, може, рік, да? Тобто, коли в нього доболить та причина, за якою той тригер, за якою він вийшов на ринок, чому він вирішив продавати. І от мотивація, питання мотивації власника, це, ну, просто капець як важливо. Неможливо працювати з власником, не знаючи, чому він продає і що він буде робити, а що трапиться, якщо він не продасть, а що трапиться, якщо йому не дадуть стільки грошей, скільки він хоче. А якщо, ну, тобто, взагалі, що буде? Що буде далі? І треба почути це від нього. І коли це все складається, то, ну, ви отримуєте таку картину, що вам робити з цим власником зараз, як з ним працювати, як з ним вести перемовини, як довести його до тієї ціни, до якої, до ринкової, і скільки вам часу на це знадобиться, розумієте? І якщо він не приймає ціну і мотивація в нього не досить, ну, невелика, то скільки ми часу будемо йому приділяти, тому власнику, і саме от про що ми будемо з ним розмовляти, коли ми будемо йому телефонувати? Про що ми будемо з ним розмовляти? Можливо, про те, як продаються інші об'єкти, а можливо, про те, які аналоги є аналогічно його об'єкту, а можливо, про той тригерну точку, яку він собі запропонував, якщо він, я хочу продати тільки за цю ціну, щоб купити там в новобудові, а він продає якийсь хрущ, розумієте? І ми розуміємо, що йому потрібен час на те, щоб зрозуміти, що новобудова буде, ну, значно дорожча за того хруща, да? І йому потрібно докласти гроші, тому що не буде такого. І просто з ним працювати за цією стратегією, щоб довести його до того, або це буде новобудова в іншому районі, або це буде новобудова в стані від забудовника, так? І ми будемо вести його за цими стратегіями. І неможливо, не знаючи, хто той клієнт, не знаючи, чи який той досвід у того власника, як він думає, про що він думає, чого він боїться, не знаючи істинну причину, чому він вирішив саме зараз продавати цей об'єкт, що його натолкнуло на це, що його побудило, який тригер був, яка больова точка в нього є. Ми теж не знаємо, якщо ми не знаємо, як провірити його мотивацію і не зрозуміємо саме якими питаннями дізнатися в нього, а що буде, якщо це не трапиться, які в його є ще, можливо, запасні варіанти, або який термін насправді в нього є, коли йому потрібні гроші, то нам буде вкрай, вкрай важко працювати з ним власником. Дуже важливо. Якщо ви працюєте по стратегії, я буду заводити всі об'єкти в базу, я буду заводити і ставити всіх, а потім хай мені хтось продасть або хтось приведе клієнта, то це дуже провальна стратегія. І за останній місяць у нас так була неодноразова така ситуація, коли, ну, не дуже приємна ситуація, ну, взагалі неприємна ситуація. І от іще в мене для вас питання на подумать, мабуть, це буде ну, це не буде прямим ефіром, це буде якась зустріч з вами. Я хочу запитати, коли ви завели об'єкт від власника, так, поставили його в продаж, і власник вам нічого не платить, взагалі нічого, так? Ну, от на загальних, да, умовах ви поставили продаж. І коли до вас приходить партнер, ріелтор з своїм покупцем, то скажіть мені, будь ласка, не мені, зараз не потрібно відповідати. Я казала на початку, що я залишу вас з питанням вам на подумати. Подумайте, позадавайте собі це питання, да? Коли до вас приходить клієнт, ріелтор, наприклад, да, ваш партнер, і приводив до вас покупця, який сплачує вам комісію, той покупець, не ваш власник, а той покупець. Чиї інтереси ви будете відстаювати? Чиї? Вашого власника, який вам нічого не платить, так? Або того покупця, якого вам привів ваш партнер, ріелтор. І в мене, ну, я вже, ну, в мене є відповіді, але я не розумію, чому так. А якщо ви не змогли пропрацювати з власником так, щоб закрити його на роботу, на договір, і щоб він вам щось заплатив, так, ну, 1%, 2%, 3, 5, да, то чому, ну, то есть, він не згоден був, у нього були інші упередження, і ми не змогли з ним пропрацювати так, щоб він нам платив, той власник. То тоді чому? І можна йому сказати, що ніхто не буде відстоювати ваші інтереси. Тоді ми будемо, то всі будуть, хто приходить до вас, вони будуть працювати на боку, ну, з боку покупця, тому що він оплачує вам комісію. Задайте собі це питання. Чому у вас по-іншому? Чому ви відстоїте власника, свого власника, так, який вам нічого не платить, і не відстоїте позицію того покупця, коли вам привів ріелтор? Це питання на подумать. Це таке наболюче за останній місяць, що було у нас в Одесі на ринку нерухомості з ріелторами. От прям болюче і прям неодноразова ситуація, яка була. А я думаю, що інструментів для того, щоб Розібратися з власником дуже багато. Дуже багато питань, дуже багато є і аватарів, і є прописані, і є виявлення тієї причини питання, як тригерну точку виявити, як мотивацію його дізнатися. І є в доступі у нас в каналі, і є у нас в записах, і в курс, і от скоро вже, мабуть, у травні буде, ну, вже опять курс по роботі з власником. Тому приходьте, прокачуйтеся, долучайте до себе нові інструменти до своєї роботи і кожного дня думайте, як ще покращити ефективність своєї роботи сьогодні на ринку, як робити це ефективніше, як це робити швидше, скоріше і зрозуміліше для кожного з вас. Я бажаю вам всім гарного-гарного тижня. У нас дуже класна погода, вже почалася весна, і вже працювати енергії більше, настрой краще буде обов'язково. Я бажаю вам грошей цього тижня і зустрінемося наступного понеділка. Дуже-дуже дякую вам всім, дякую, що прийшли і були сьогодні, цього ранку разом з агенцією нерухомості «Слон». І я, Тетяна Літвінова, працювала для вас. Все, обожнюю кожного, дякую.